Уявімо, що база даних – це така собі фортеця, а всередині неї найцінніші скарби – дані. Але ж як ця фортеця, власне, захищається від непроханих гостей? Ну що ж, давайте зануримось у цю тему і розберемося, як правильно будувати стіни, кому видавати ключі і як, зрештою, модернізувати цю нашу цифрову цитадель.
І знаєте, все починається з одного, але фундаментального питання. А як база даних взагалі вирішує, кому можна довіряти, а кому ні? Це ж основа основ. І відповідь на це питання проведе нас через увесь наш сьогоднішній розгляд.
Так от, у фундаменті будь-якої надійної фортеці лежить дворівнева система безпеки. Це, можна сказати, головні ворота з двома постами охорони. І щоб потрапити всередину, пройти потрібно обидва.
І ці два рівні називаються автентифікація та авторизація. На перший погляд слова схожі і їх часто плутають, але насправді вони виконують абсолютно різні, хоча й однаково критично важливі завдання. Давайте розберемось, у чому ж різниця.
А ось і вона, ключова відмінність. Дивіться, автентифікація – це, по суті, фейс-контроль на вході. Система запитує, хто ти такий, покажи документи. Тобто вона просто перевіряє особу. А от коли особу вже підтверджено, в гру вступає авторизація, і вона ставить зовсім інше питання. Добре, ти – це ти, а що тобі тут узагалі дозволено робити?
І способів довести, що ти – це ти, є кілька. Найпростіший, звісно, знайомий усім – старий добрий логін і пароль. Але для серйознішого захисту є й складніші методи. Це і SSL-сертифікати для шифрування зв'язку, і протокол Kerberos, і навіть інтеграція з корпоративними системами на кшталт Active Directory для централізованого контролю.
Окей, фейс-контроль пройдено, особу встановлено. Що далі? А далі час видавати ключі. Ключі, які відчинять лише певні двері всередині нашої фортеці. І мова, якою ми, так би мовити, виписуємо ці ключі, називається DCL, або мова керування даними.
DCL – це така спеціалізована частина великої мови SQL. Якщо SQL загалом – це мова для спілкування з даними, то DCL – це її, скажімо так, охоронний діалект. Саме його командами адміністратори роздають права і дозволи. Це їхній головний інструмент.
І в основі DCL лежать всього три кіти, три основні команди. Create user – створюємо нового жителя фортеці. Grant – видаємо йому доступи, тобто ключі, наприклад, дозвіл читати певну таблицю. А якщо цей дозвіл треба забрати, використовуємо команду revoke. Все просто і дуже логічно.
А ось це, увага, мабуть, золоте правило всієї безпеки даних – принцип найменших привілеїв. Його суть елементарна. Ніколи не давати ключів від усіх дверей, якщо людині треба зайти лише в одну кімнату. Тобто надавати рівно той мінімум прав, який необхідний для роботи, і ні краплі більше. Це кардинально зменшує ризики, якщо раптом акаунт скомпрометують.
Але, звичайно, завжди знайдуться ті, хто спробує пролізти у фортецю в обхід охорони. І для цього існує дуже хитрий метод атаки. Такий собі троянський кінь для баз даних. Називається він SQL-ін'єкція.
Так що ж це за звір такий, ця SQL-ін'єкція? Уявіть, що зловмисник бере свій шкідливий SQL-код і просто вставляє його у звичайнісіньке поле для вводу на сайті, наприклад, у поле для логіна. Якщо додаток вразливий, він не перевірить цей текст, а просто склеїть його зі своїм власним запитом до бази. І ось тут починається чорна магія. Шкідливий код стає частиною легітимної команди і виконується.
І ось так виглядає приманка. Звичайна, абсолютно невинна форма входу. Виглядає знайомо, правда ж? А насправді це одні з найпопулярніших дверей, через які намагаються пробратися всередину.
А ось і сама відмичка. Всього кілька символів. Здається, якась нісенітниця. Але для вразливої системи це універсальний ключ, який відчиняє майже будь-які двері.
І як же цей фокус працює? А ось як. Вразливий код просто бере те, що ввів користувач, і по-дурному склеює це із запитом. Наш шкідливий рядок OR 1 дорівнює 1 стає частиною умови перевірки. А тепер подумайте, вираз 1 дорівнює 1, він коли-небудь буває хибним? Ніколи. Це залізобетонна істина. В результаті вся умова стає істинною, і база даних думає, що все гаразд. Двері відчинено.
Звучить трохи страшно, еге ж? Але не все так погано. На щастя, проти таких атак існує дуже надійний і перевірений часом архітектурний захист – спосіб зміцнити наші стіни.
І цей захист називається параметризовані запити, або ж prepared statements. Ідея тут геніальна у своїй простоті – завжди розділяти мухи і котлети, тобто відправляти до бази даних саму команду і дані від користувача окремо одне від одного.
І ось чому це працює безвідмовно. База даних спершу утримує шаблон запиту. Вона його аналізує і вже точно знає, якою має бути структура команди. І тільки потім, другим кроком, вона бере дані від користувача і безпечно підставляє їх у відповідні місця. Таким чином, наш шкідливий рядок OR 1 дорівнює 1 для неї це вже не частина команди. Це просто набір символів, звичайний текст, дані, а не код. І все, атака повністю знешкоджена.
Звісно, покладатися лише на один метод – не найкраща ідея. Надійна оборона – це завжди багатошаровий захист. Сюди ж додається валідація вхідних даних, перевірка, що імейл виглядає як імейл. Потім санітизація, очищення даних від небезпечних символів. Ну і, звичайно, використання сучасних бібліотек, так званих ORM, які часто вже мають вбудований захист за замовчуванням.
Окей, про захист поговорили. А тепер давайте про розвиток. Бо сучасні бази даних – це вже давно не просто неприступні фортеці. Це справжні багатофункціональні цифрові центри, які модернізуються для роботи з такими форматами, як JSON.
Згадаємо, як було раніше. Щоб зробити API, сервер додатку тягнув з бази купу сирих даних, а потім довго і нудно перетворював їх у формат JSON. А як зараз? А зараз можна просто сказати базі даних: «Гей, а віддай-но мені відразу готовий JSON-об'єкт», і вона віддасть.
І що це нам дає? Ну, по-перше, ми менше ганяємо дані по мережі, це швидше. По-друге, розвантажуємо сервер додатку, йому стає легше дихати. І по-третє, що найцікавіше, ми отримуємо гнучкість, схожу на NoSQL, прямо всередині нашої надійної реляційної бази. Це ж просто чудово!
І вся ця магія працює завдяки кільком спеціальним SQL-функціям. Дві головні з них – це JSON-Object та JSON-Array. Перша, як зрозуміло з назви, створює JSON-об'єкт з колонок. Друга збирає багато рядків у єдиний JSON-масив. Комбінуючи їх, можна одним запитом будувати неймовірно складні вкладені структури.
І наостанок питання для роздумів. Чи і справді коди, над яким ми всі працюємо, використовує всю цю неймовірну міць, яку дає сучасний SQL? Можливо, саме час зазирнути під капот нашої власної фортеці і провести невелику, але дуже корисну модернізацію.